Що ж, всім привіт! На зв'язку Чернецький. Це відео про земельну ділянку, яку я вирішив підготувати для саджання. Буду відвертим, я вже не надіявся, що це відео вийде, тому що довго були погані погодні умови, і я не міг повністю завершити начате. Але дотримуючись нашої коронної фрази «тільки вперед, ні кроку назад», я все ж таки доробив це відео. Зараз ви побачите весь обсяг роботи, який зайняв декілька тижнів. Та сподіваюсь, вам буде цікаво та можливо даже когось замотивую. Ну а тобі рекомендую підписатись на канал, подивитись інші відео і не переключатись. Приємного вам перегляду. Моєю сім'єю було куплено шістдесят соток землі. І зараз ми двадцять соток землі я візьму на себе, <laughs> так скажемо, і будемо розробляти. Тут потрібно як мінімум зорати, але перед тим, щоб зорати, потрібно розчистити і зрізати оці всі верби, які роблять тінь на цей участок. По бокам, тут і отут прибрати. Тому зараз ми розпочинаємо прибирати. Знизу я вже, як бачите, вирізав, щоб був заїзд, і також тут є зверху заїзд. Е, зараз починаємо прибирати. Думаю, за день, може, я справлюся, але побачимо. Зараз тільки ранок, у мене впереді ще як мінімум десять часов.
Вікно, холодне повітря щодня відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. Якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Ну що ж, зачистив я вже одну сторону. Я навіть не знаю, як ми маємо з Славіком вивозити це все. Бачите, я просто кидаю, а потім вилами маємо вивезти трактором. Тобто Славік мені допоможе, дякую йому. І тоді ми маємо звернути все це на кучу. Але я не знаю, тут такі поліняки, що <laughs> чи той трактор зможе. Але вже будемо виходити по ситуації. Зараз залишилось ще оцей в цю сторону прибрати. І думаю, там такі маленькі кущі візьму вже мотокосу і нею прочищу спочатку, а потім вже буду різати.
Заснемо навіки без турбот та зла, та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Новий день, і сьогодні ми загортаємо всі ці поліняки, які я нарізав. І зараз з трактором бистренько все згорнемо.
Замивають співи платівок. Якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все Промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ті часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ті часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Ох ти йопрест!
Магазин, береш ковбаску. Пойло, на що ти думаєш? Коньячок є.
У мене вино є. Пройшло дві години і ми вже основну масу зібрали. Залишилась одна куча, яку ми не можемо забрати, тому що дуже спресована. І трошки вверху. Але зараз я беру граблі, все згорну, вивезу на кучу і можна приступати орати. Висновок тут можна зробити то, що якщо мати техніку, дуже швидко все робиться. Я би сам тут не справився <laughs> і за три дня. А тут за дві години все робиться і все швидко.
Люди йдуть, йдуть в пітьму, нема слідів, але чому вітер стих, божі вісники, та без сенсу кричать всі провісники. Це твій шлях, і він брехня, це не ти, лиш зупинись, поклонись святим вогням, зорі там лиш посміхнись. Я погляну тобі в очі, силуети каже, що там спокій, я згадав всі наші ночі, силуети каже, що там спокій, все ж
А тепер потрібно зробити якусь кінцівку для відео. Так як це відео не сильно мого формату, тому закінчимо, як розпочинали, за кадровим голосом. На це все було затрачено зовсім мало грошей, але занадто багато часу. Я радий, що я все ж таки це зробив, тому зовсім не шкодую затрачених сил. Відео, як і рік, підходить до свого завершення, тому до нових зустріч! З вами був Чернецький.
Минулий рік був дійсно краще, минула ніч нас колдувала. Сьогодні день я сяду в пащу, щоб завтра точно не настало.